Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі ПростоПроСкладне. Якщо ви хочете грати в шахи та їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу продовжити розповідь про чемпіонат Європи серед жінок, на якому збірна України зайняла друге місце. Хочу нагадати, що збірна України була, е, виступала би двох ведучих шахісток, е, сестра Музичук. Але, незважаючи на це, команда спромоглася добитися серйозного результату під керівництвом досвідченого тренера Михайла Бродського та його нового помічника Михайла Олексієнка. Ну, треба сказати, що дуже великий вклад в цю срібну медаль внесла Анна Ушеніна. Ну, нагадаю, що Анна Ушеніна була чемпіонкою світу шахів в дві тисячі дванадцятому році. І вона продовжує виступати на високому рівні і показувати дуже хороші стабільні результати. І вона внесла вагомий вклад. Вона набрала шість очок з восьми, чотири партії вона виграла і чотири здала в нічию. Я хочу сьогодні показати партію, яку вона е, зіграла е, проти е, польської шахістки в важливому матчі проти збірної Польщі. Це також було два важливих е, очка. Е, Анна Ушеніна грала білими фігурами де чотири, де п'ять, це чотири, е шість. Ну, треба сказати, що її суперниця, бувша російська шахістка е, Мальчевська, досить молода амбітна, амбітна шахістка з рейтингом дві тисячі чотириста. Ну, в них були приблизно однакові рейтинги, але досвід був, звичайно, на стороні України. Кінь це три, кінь еф шість. Ну, так мовити, ферзевий гамбіт, карлсбадська схема називається, коли білі б'ють на де п'ять, чорні б'ють пішаком. Ще є така можливість зіграти конем на де п'ять, після чого білі грає де чотири і виникає такого плану позиції, де білі мають міцніший центр і кращі шанси в міттельшпілі. Ем, це досить популярний, так би мовити, захист, схема, яку ввів в практику Михайло Ботвінник.
І вона до сих пір популярна. Також її охоче грав Гаррі Каспаров. Слон чотири, рокіровка. Слон де три, тура вісім, кінь е два. Тобто білі ставлять коня на е два, а не на еф три, і вони планують з часом провести еф три, е чотири. Якщо білим вдається провести еф три, е чотири, то чорні отримують проблеми, тому що пішак Е буде намагатися прорватися на е п'ять, і тоді в білих з'являються хороші перспективи для атаки. Це шість, рокіровка, кінь бе де сім, еф три. На всякий випадок білі перешкоджають ходу кінь чотири такому розлучному. Ну, тепер чорні грають бе п'ять. Починають наступ на ферзевому фланзі. Треба сказати, що е, тут прослабляється пішак це шість, але слабість цього пішака не так то просто використати. Слон еф два, це ще все поки що теорія. Чорні грають а п'ять. Ну, тепер е, білі не можуть провести зразу е чотири. Якщо не грають е чотири, то чорні після розміну грають кінь же чотири. І е, білі не можуть стримати важливого слона еф два. Тому вони грають король аш один. Тепер вже виникає загроза е чотири, тому що у випадку кінь же чотири є хід слон же один, ховаючи слона. Слон а шість. Білі грають тура це один і беруть на приціл відсталого пішака це шість. Ферзь бе вісім. Ну, поки що це все відомо. Е, білі грають кінь же три. Готують е чотири. Ну і при випадку кінь готовий пригнути на еф п'ять. це п'ять. Позиція загострюється. Білі роблять цікавий профілактичний хід. Кінь С на е два. Не готові у випадку взяття побити конем на де чотири. І також провокують чорних на хід це чотири. Ну, треба сказати, цей хід є все-таки стратегічною помилкою, тому що чорні знімають напруження з пішака де чотири, хоча вони отримують перевагу на ферзовому фланзі, білі е, після слон бе один е, проводять е чотири, і це хід е чотири він виграє в силі. Чорним треба було грати насправді тут бе чотири, вимінювати небезпечно слон де три. І таким чином позиція десь звелась до приблизно динамічної рівноваги, скажімо так. Білих дещо приємніше, але чорні мають досить активну контргру. Ну, приблизно, позиція приблизно рівна. Але після це чотири, слон бе один, е, чорні Просуває своїх пішаків на е, ферзовому фланзі, але позиція в них об'єктивно гірша. І тепер треба було Ані зіграти Е чотири. Це був найкращий хід, не боячись ходу кінь жі чотири, тому що у випадку кінь жі чотири можна зіграти було Е п'ять. Напевно, цей хід Анна дещо недооцінила. Справа в тому, що тепер на слон жі п'ять виглядає ніби непогано для чорних. Білі можуть переключитися на короля, зіграти ферзь це два. Ну, тепер бити погано на це один із-за матової атаки. Після кінь еф п'ять вже тут немає захисту. А у випадку жі шість білі можуть зіграти слон жі один, пропонуючи жертву якості, але після взяття чорних виникають проблеми з конем жі чотири. У нього немає тут полів і загрожує просто аш три або ферзь еф чотири, просто на нього напасти, наприклад, король жі сім, ферзь еф чотири. Ем... І в білих тут виграно. Анна, вона трошки зіграла повільно, аш три, це хід зайвий. І дала все-таки чорним можливість шанси вирівняти гру. Чорні грають а чотири. Тепер білі проводять програмний хід Е чотири. І чорні тут помиляються. Їм треба було грати це три і бе три. Жертвувати пішака, який би відтягував е, білі фігури. Не дають, тепер ферзь не може попасти на цю діагональ. Це це два або де три, це поля під ударом. І, наприклад, після ходу Е п'ять чорних є такий хід, як слон три. Все одно білі десь дещо краще, але в чорних тут є певна контргра. Після ходу а три білі б'ють на а три, чорні б'ють на е чотири, бе три. Вони також жертвують пішака, але все-таки в білих тут є потужний тепер центр, і позиція тут же дуже-дуже важка у чорних. Білі б'ють на бе три. Тепер, якщо б чорні зіграли так, то в білих знаходиться сильний хід тура це три, нападаючи на пішака. І після бе три, бе два в білих потужний центр.
Не готові вже атакувати після ходу е п'ять. Ну і пішак також бе два після тура бе три попаде в скрутне становище. Так що білі мають просто зайвого пішака і кращу позицію. І тому вони чорні намагаються поміняти ферзів, на що білі, звичайно, відповідають відмовою. Слон це два, беручи темп. Ферзь а три. Тепер ферзь обмежений в пересуваннях. Білі грають тура один. Ну, зрозуміло, куди грати ферзем, тому що, наприклад, на де шість вони не можуть піти за е п'ять. Програючи фігуру із завалки пішакової. Ще була е, можливість на, на бе чотири відійти, вони зіграла ферзь бе два. Е, тепер білі грають тура бе один, ферзь на три, слон е один. Тепер е, у ферзя серйозні проблеми, тому що загрожує тура один е, і ферзю, напевно, прийдеться грати на бе два. Ну і там можливо зіграти слон це три з темпом нападаючи на ферзя. Ну і білі можуть стартувати свою атаку. Слон еф вісім, тура еф три, проганяючи ферзя, кінь це три. Ну, тепер білі комфортно розташувалися, і центр е чотири, де чотири, пішаки, вони змітають все на своєму шляху і обмежують чорні фігури, відкидають їх, і білі можуть тут е- атакувати чорного короля без особливих е- проблем. Чорні міняють е- фігури, але це не дуже сильно допомагає. Тепер після е п'ять, поле де п'ять під контролем білих фігур. Кінь має відходити на е вісім. Кінь еф п'ять, нападаючи на ферзя. Ферзь на е шість. І тепер після слон же три пішак е, просувається де далі. Прохідний пішак. Він йде на де шість, але він на де шість просто обмежує чорні фігури і е, проблема так в тому, що вони ще, так би мовити, відсікаються від, е, від короля, і білі можуть просто провести матову атаку. Тура де вісім, де п'ять, ферзь бе шість, де шість. Ну, буває ще такий цвях. Позицію чорних тепер кінь де п'ять, кінь е сім, ну тут Чорним не вижити і, і фігури відключені, кінь е вісім, слон еф вісім, просто стоять е, жахливо. Якщо порівняти активність білих і чорних фігур, то кидається е, в очі, що чорним е, з такою пасивністю такі позиції не рятуються. Слон бе сім, ну, треба щось грати. Білі підтягують коня в, е, в гру. Ферзь бе два. Білі не, не поспішають, грають тура еф два. Можна було вже грати е, зразу кінь е сім, але тура еф два. Захищається слона. У випадку слон де п'ять, білі відбивають ферзем на де п'ять і в них досить проста гра. Ферзь а три, король аш два. Білі не поспішають, нарощують тиск, чорним ходити все одно нема куди. Тура а вісім. І тепер білі нарешті переходять до фінального наступу. Кінь е сім. Ну, треба сказати, що більш точно було кінь б'є аш шість. І на ферзь жэ чотири чорні грають, наприклад, кінь жэ сім. І після ферзь чотири немає захисту від мату. В партії вже було кінь сім шах, слон б'є сім, кінь е сім, король аш вісім. Тепер тура б'є сім, ферзь це три. Чорні стараються з останніх сил якось оборонятися, але тут вже пізно. Кінь жэ шість, король жэ вісім, тура б'є де сім, виграючи фігуру. Ну, таке ще слон жэ два, жертва відчаю. Тура а три. При білі беруть по-любому. Не грають надійно ферзь жэ чотири. Міцно віддають слона. В білих залишається все одно зайва фігура плюс е, атака. І на тура два вони грають ферзь еф п'ять. Таким е, <clears throat> захищають ходом е, слона. Ну, а ферзя насправді брати не можна, тому що якщо не беруть ферзя, то чорні відіграють його. Тобто брати потрібно, але це веде до програної позиції. Білих е, зайва фігура і загрожує просто нестримний пішак Д. Хоче прорватися. Ну, на це три буде зіграно просто спочатку кінь де чотири, щоб застопорити того пішака, а на це два можна навіть просто побити.
І, скажімо, зіграти тура е сім. Тепер висить кінь, висить де сім. Ну і тому ну, чорні після ходу ферзь еф п'ять здалися. Дуже така переконлива перемога Анни Ушеніної, яка продемонструвала цій партії свій клас, що вона недаремно була чемпіонкою світу. І, в принципі, ця партія така е, цікава з точки зору дебюту. Схема досить е, неприємна проти ферзового гамбіту. Ну, таку розстановку можна е, досить е, легко отримати. Вона досить є популярною е, в сучасній практиці на рівні майстрів, гросмейстрів, але також її можна на рівні любительської також застосовувати. Якщо там є бажання, то я би рекомендував е, цю схему, скажімо, застосовувати е, за білих проти ферзового гамбіту. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!